Сніжки – це найулюбленіша зимова гра дітей, але ігри на холоді можуть закінчитися трагедією. Днями до лікарні Волині потрапив одинадцятирічний хлопчик. Медики у нього діагностували обмороження рук. За словами лікарів, через переохолодження в організмі людини знижується циркуляція крові. Як наслідок, серце, нервова система та інші органи перестають нормально працювати. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, переохолодження може закінчитися летально.
При дії низьких температур е, наступають обмороження. В першу чергу е, страждають е, дистальні фаланги е, е, пальців на руках, ногах, е, ніс, вушні раковини, підборіддя. Тому людина, яка перебуває на морозному повітрі, вона е, періодично повинна перевіряти ці частини.
На Рівненщині, починаючи з листопада дві тисячі двадцять третього року і до сьогодні, було госпіталізовано понад двадцять осіб з переохолодженням. Разом з тим, в цей період було зареєстровано дев'ять смертельних випадків.
Двоє пацієнтів померли в закладах охорони здоров'я. Шість постраждалих знайшли на вулиці. На вулиці це були в основному особи молодого працездатного віку, і одна особа загинула в приміщенні, яке не опалюється.
Тому варто знати, якими є перші ознаки обмороження, адже це може вартувати вам життя.
Які ж ознаки є обмороження? Це тремтіння, відчувається поколювання в тілі, в кінцівках, оніміння кінцівок, змінюється колір шкіри, стає яскраво червоним та холодним на дотик, відчувається скутість м'язів та суглобів.
При обмороженні ділянок тіла категорично забороняється розтирати їх та зігрівати в гарячій воді. Спеціалісти радять перейти до теплого приміщення, закутатись в плед чи покривало та випити гарячий напій. А для того, щоб попередити обмороження, потрібно дотримуватись таких правил.
Рекомендовано вдягати одяг з натуральних матеріалів, щоб він був би вільний, особливо, щоб було б вільне взуття. Не забуваємо також про головний убір і рукавички.
Окрім того, медики радять менше часу проводити на вулиці, якщо температура повітря нижче п'ятнадцяти градусів морозу. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.